Оскільки прем'єр-міністр Польщі Туск запевнив, що кордон з Польщею негайно розблокують для військових і гуманітарних вантажів, які везуть в Україну, ми поцікавилися на волинській митниці, як ця заява вплинула на їхню роботу. Митники кажуть, в ніч на 23 лютого зареєстрували майже сотню вантажівок. Це майже вдвічі більше, аніж зазвичай. Такого, відзначають, уже досить довго не було. Однак з гуманітарними вантажами це не пов'язують. Мовляв, масових затримок саме в Дорогуську Ягодині їх не спостерігали.
За попередню добу в день 28 оформили на в'їзд, а вночі 73. Тобто знову більше сотні, рух прискорився. Це те, що стосується імпорту польського на в'їзд в Україну. На виїзд не виїхало жодного, як і раніше. Ну, до цього часу, ще до його заяв, великих якихось затримок саме військової допомоги в Ягодині не було фактів. І не з того, що там вони блокували чи не блокували, а з того, що там не настільки зараз великий трафік, ну, таких саме вантажів. Одиничні якісь проїжджають, але говорити про те, що там масово в Дорогуську стояла така допомога, ми не можемо стверджувати. Такого не було.
Крім того, інформують, що більшість вантажів, які поляки пропускали до заяви їхнього прем'єра, були саме гуманітарними.
По 50 на в'їзд в Україну ми беремо. Серед тих 50, що ми беремо за добу, там є і комерційні одиничні, але є гуманітарна допомога.
Віталій Куценко, який є очільником громадської організації «Перевізники Західного регіону» і відстежує поведінку польських водіїв та протестувальників у Дорогуську, каже, після резонансу з машиною, яку розвернули з військовим вантажем в кінці минулого тижня, гуманітарну допомогу на кордоні поляки справді не обмежують. Однак він не помітив, що вони врахували інші слова польського урядовця про те, що прикордонні переходи з Україною, певні ділянки шляхів та залізничні дороги включено до списку критичної інфраструктури.
Вони лояльніше саме на Ягодині ставляться до гуманітарних скоропортних вантажів, але то, що вони розходяться по приказу Туска, так як він сказав, що вони вводять цю зону в критичну прикордонну, то цього не видно. Це не виконується. Вони далі стоять, далі протестують, далі скупчуються, в них ротації проходять. Ми цього не помітили.
Нагадаю, з 20 лютого по всій Польщі розпочалися нові протести фермерів, причому вони набули радикальнішого характеру. Фермери кажуть, що втрачають гроші та бізнес через нібито наплив на ринки дешевого українського зерна. Анна Кравчук, 12 канал.